Вітаю всіх! Пропоную послухати вірш Миколи Федоровича Сингаївського "Сливка". Сливку якось навесні посадив я при вікні. Дощик їй давав водичку, вітер гладив, як сестричку. А у сонячну погоду я й сам приносив воду. І від бурі вперта сливка не схилилась все одно. А тепер уже велика заглядає у вікно. А зараз повторіть, будь ласка, вірш за мною. Сливку якось навесні посадив я при вікні. Дощик їй давав водичку, вітер гладив, як сестричку. А у сонячну погоду я й сам приносив воду. І від бурі вперта сливка не схилилась все одно. А тепер уже велика заглядає у вікно. Молодці, дякую за старання.